Фізична реабілітація. Таку ініціативу впровадив комунальний заклад «Дім воїна». Безкоштовна послуга доступна військовослужбовцям, які зазнали поранень та потребують відновлення. Щовівторка та щоп'ятниці сорокавосьмирічний Микола Байбарін, головний сержант взводу сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, відвідує тренування у спортивному клубі. Тяжкі поранення отримав ще влітку дві тисячі двадцять другого року. Переніс декілька операцій і потребує довгої реабілітації.
Я розробляю м'язи, у мене м'яз був розірваний. Його шили докупи, осколки повитягували. В голові остався осколок, я ж казав, що лікарі кажуть, поки не турбує, не чіпати його.
Угу. Допомагає тренування?
Так, допомагає.
А що ви тут робите? Можливо, скажете, назвете улюблену вправу.
Гімнастику я розробляю мишці, щоб працювали всі, бо в мене не всі мишці задійствовані після, ну, важких поранень, після лікувань. Таке все. І допомагають мені розробляти.
Тренерка Миколи Байбаріна розповідає, для ефективної реабілітації дає вправи на розвиток м'язів, суглобів та судин. Це необхідно для відновлення.
Вправи реабілітаційні, спеціальні відновлені вправи, спеціально підбирається комплекс тренування. Ми активуємо м'язи, які розслаблені, і м'язи, які в гіпертонусі, тобто дуже напружені, ми їх будемо розслабляти. Тобто йдемо для того, щоб м'язи всі були в нормотонусі, щоб гарна була рухливість суглоба, судини укріплюються дихальними вправами.
Завдяки домовленостям Івано-Франківського дому воїна та одного зі спортклубів у залах за трьома адресами в різних мікрорайонах міста ветерани після поранень безкоштовно зможуть відвідувати відновлювані тренування для реабілітації.
Достатньо бути ветераном російсько-української війни, звернутися в, до комунального закладу «Дім воїна». Ми вже в свою чергу консультуємося зі спортивним клубом «Альянсом», консультуємося з заявником, який звертається. Ця послуга є повністю безкоштовно, можуть звертатися ветерани, які отримали поранення або ж інвалідність внаслідок війни.
IvanoFrankivsk продовжує підтримувати військовослужбовців, каже очільник громади Руслан Марцінків. Зокрема тих, хто досі захищає нашу державу або потребує допомоги у відновленні.
Важливо, щоб хлопці реабілітовувалися, і один з методів – це є спорт, заняття фізичною культурою. Особливо ті, хто отримав поранення, інвалідність. Дуже важливо, щоб хлопці підтримували допомогу з міста. Я тішуся, що комунальна установа «Дім воїна» розвивається. До місяця часу ми вже відкриємо приміщення, яке вже майже на завершенні, ремонтуємо в центральній частині міста. І це буде місце психологічної і фізичної реабілітації.
Нагадуємо, у комунальному закладі «Дім воїна» захисники та ветерани Івано-Франківської громади можуть отримати допомогу та підтримку у лікуванні, реабілітації, фізичній чи психологічній, а також гарно провести час у колі побратимів. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.